Сьогодні не буду розказувати, як я робила салат, а покажу тільки овочі, які я принесла зі свого городу. Правда, капуста ще не зовсім така щільна, але на салат уже підійшла. Петрушка ще маленька, а кріп саме враз. Цибульки зеленої повно. Редисочка соковита, хрумка. А заправка до цього салату дуже смачна. Трішки присолили, а олію бажано брати до весняно-літніх салатів оливкову. Трішки оцту і цукру, і все це смакота. І поповнюємо свій організм вітамінами. Дуже смачно! І вам смачного!